Так, ось цікаве голосове повідомлення получив, значить.
Доброго дня, слава Україні! Хотів вас поцікавитися, підскажіть, будь ласка, які маєте радіоприймачі в наявності з підтримкою флешки і бажано від е, сонячної батареї, щоб заряджались. Дякую. Доброго
Так. Друзі, ще раз наголошую. Самі топові радіоприйомники, я вже на них е, робив обзори не раз. Це у нас дві моделі. Це у нас Мейер і Голон. Е, відрізняються тим, що Голон може працювати на батарейках і на акумуляторах, Мейер тільки на акумуляторі. І там, і там сонячна панель. Вань, подерж телефон. Зараз бігом покажу тільки в секунді. Бо там уже люди ждуть роздачу призів. Просто покажу, бо тоді одложу на потом, не в спину. Давай на столі. А що мені переписку знімати чи що? Ось так виглядає Голон. Ось так виглядає Мейер. До Мейера йде в комплекті U S B-лампочка. І в нього є функція повербанку. Вот так. Сонячна панель. Антенка. Лове класно, в нього класний звук. Ну, е, звук в обох непоганий. Е, і тут, і тут все практично однакове. Відрізняється тим, що в цього є ліхтарик. Ось ліхтарик. А в цього U S B-лампочка є. Е, оцим і відрізняються, в принципі. Все остальне в них те ж саме. Е, тільки що іще що. У нас тут отсек для батарейок і для акумулятора. Тобто, хочеш акумулятором пользуєшся, хочеш батарейками. А тут у нас отсек тільки для акумулятора, батарейки вони вважають не потрібні. І тут стоїть тисяча двісті міліампер годин акумулятор уже. Можна його знімати, можна його міняти. Сонячної панелі потужності о, в середню погоду хватає на середній громкості навіть без батареї. Можете проекспериментувати, вийти на природу, поставити сонячну панель до сонця і ввімкнути на половині громкості, буде хватати навіть без батареї. Витягнув батарею і навіть без батареї пахатиме. Тобто сонячна панель працює, заряджає, все прекрасно. І ціна у них однакова. Так що дивіться, який вибрати. Все, пока.